Іоанна Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
У той час захотів Ісус іти до Галилеї і знайшов там Филипа, і каже йому: «Йди за мною». Филип же був з Вифсаїди, з одного міста з Андрієм і Петром. Филип знаходить Нафанаїла і каже йому: «Ми знайшли того, про якого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса». Сказав йому: «Чи може щось доброго бути з Назарета?» Филип говорить йому: «Піди і подивись». Ісус, побачивши Нафанаїла, який йшов до нього, говорить про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає лукавства». Нафанаїл говорить йому: «Звідки ти мене знаєш?» Ісус відповів йому: «Ще до того, як покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею». Нафанаїл відповів йому: «Равві, ти Син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус сказав йому у відповідь: «Через те, що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею, ти повірив, ще більше від цього побачиш». І говорить йому: «Істинно, істинно кажу вам, відтепер побачите небо відкрите і ангелів Божих, які піднімаються і опускаються над Сином Людським».
Мир тобі, що молилися.